Зупинились, нажали назад, назад їдемо, отпустили, їдемо вперед. Не переживай, все виходить окей.
Предмет трудове навчання та технології є в п'ятому і шостому класі, а потім на сьомий, восьмий, дев'ятий клас діти переходять до нас.
Доїжджаємо до
Десятий, одинадцятий клас, там вже йде профільне навчання і там вже по-іншому.
Я зрозуміла. Тобто до вас ходять діти сьомого, восьмого, Угу.
Сьомий, восьмий та дев'ятий клас. Да.
Девід Алігар Амфу. Він народився із вродженим дефектом, в нього немає одного передпліччя. Але він сильний духом хлопець, він почав працювати над собою і з допомогою конструкторів Lego Spike він збудував собі роботизований протез.
В цьому закладі надаються такі знання, навички, уміння, які діти будуть, будуть використовувати як для майбутньої професії за бажанням, так і в звичайному щоденному житті на майбутнє.
Ставимо по центру, да, де ми розмічали е, сверло. Ставимо його рівнесенько, потім ми нажимаємо, сверлимо, обратно його достаємо і аж потім вимикаємо. Це для того, щоб у нас інструмент не, не зламався і легше виходив з отвору. Зрозуміло? Пробуємо.
Родзинка нашого закладу саме в тому, що вони отримують дуже багато інформації і навичок. Найголовніше, що це без гендерного поділу.
Угу.
Перевертаємо кришечку, щоб весь жир або водичка, яка скопилась на кришці, не стікала на підлогу. Кладемо ось сюди на поверхню на столеву і перевіряємо готовність нашого борщу. Ложечка є. Дивимося.
Олена, ви є директоркою першого в Кропивницькому міжшкільного ресурсного центру. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі за центр, коли він відкрився і в чому його ідея?
Була така ціль, щоб всі діти мали однакові можливості для того, щоб навчатись, для того, щоб отримувати допрофільне навчання, надбати там певні навички з робочих спеціальностей. В кожній школі неможливо зробити такі майстерні з надсучасним обладнанням, з надсучасними пристосуваннями і тому подібне. А коли такий центр є, і тут сюди ходять діти з багатьох шкіл, то це можливо. І можливо дати дітям е, Навчання в цьому центрі саме от, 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 так, от таким чином.
Як тут все функціонує? Розкажіть, будь ласка, ми сьогодні тут багато де були, бачили, діти переходять з кабінету в кабінет, щось таке цікаве тут відбувається. Розкажіть, як функціонує все?
Ну, по-перше, на, в заклад приходить одночасно два класи.
Угу.
Кожен клас поділяється на дві групи, а взагалі в центрі чотири майстерні, тобто кожна підгрупа заходить в окрему майстерню.
Угу.
Тобто за цей час, за півроку вони проходять чотири майстерні. І за наступні півроку вони так само приходять, проходять чотири майстерні.
Угу.
В кожній майстерні працюють якісні, гарні, найкращі фахівці зі своїх питань.
Я зрозуміла, за якими напрямками ви працюєте?
У нас, да.
Розкажіть от детальніше про кожний.
У нас в самому М Р Ц чотири напрямки. Перший напрямок – це швейна справа. Ну, щоб ви розуміли, багато хто з дітей взагалі не бачили, як виглядають сучасні швейні машини. Тобто, да, там десь у мене у бабусі є там машина, але якою, на якою ногами е, двигати педаль, але це, ну, не, не те, е, тому що тут ви побачите, і по, е, діти побачать найсучасне обладнання.
Сьогодні у дітей проєкт е, «Декоративна подушка». Е, Декоративну подушку вони виконують в техніці пічворк. Це маленькі клаптики з'єднують, і в них виходить така гарна яскрава подушка.
Однаково виходить, як у хлопців, так і у дівчат? Чи все ж таки у дівчат трішечки краще?
У хлопців виходить охайніше, я б сказала, <laughs> бо вони слухають уважно вчителя і переживають, що в них щось не вийде. Дівчата думають, що вони вже все вміють і вони поспішають. <laughs> Але виходить гарна робота наприкінці уроку і в одних, і в інших дітей, і нема значення, хто її виконує.
Ось за оцей навчальний рік, що мають навчитися шити учні?
Е, У нас вони виконують поетапну роботу з простішого до складнішого. От, наприклад, дев'ятий клас, вони зараз шиють декоративну подушку. Е, Другий проєкт у них буде пінал, але він буде виконуватися в техніці квілтінг. Там будуть вистрачуватися квадрати трішечки більше і додається блискавка. Восьмі класи вони шиють шопер і шиють органайзер. В сьомому класі шиють наволочку, і другий проєкт у них органайзер на, для пікніка, щоб можна було і в подорож щось брати, і ложки, вилки збирати з собою. Ті, які до нас попадають перший раз, вони шоковані, бо вони бояться машинок і вони не думають, що як можна працювати. А потім дехто з захопленням приходить після уроків, і в нас влітку, наприклад, учні вже дев'ятого класу, які випустились, приходили, джинси перешивали, робили дизайнерські рішення різні, приходили, нам допомагали з футболками. Є, да, да, да.
Тобто ви їх приймаєте навіть поза уроками?
Вони приходять, коли в них є бажання. Ми тут всіх приймаємо.
Наступний напрямок – це столярна майстерня. Ну, тут я вам приведу такий приклад. Те, що діти мали б в класі в своєму працювати на протязі декількох уроків, наприклад, пиляти лобзиком, то тут у нас є величезна кількість також сучасного обладнання, і таке, наприклад, обладнання, як лобзикові станки, і вони це, цю роботу можуть зробити за вісім-десять хвилин. Ну, і зрозуміло, що дітям цікаво е, працювати саме на сучасному обладнанні, на електрифікованому обладнанні, а не просто піляти там щось там і шкрябати там по деревині.
Артеме, розкажіть про ваш предмет. Що ви викладаєте?
Е, наш предмет називається трудове навчання, ну і тим, е, трудове навчання та технології. Е, ми з дітьми робимо е, проекти з деревини, де- і в кожному класі вони мають різну складність. Ось, наприклад, сьогодні дев'ятий клас. Ми з ними робимо підставку для кухонного приладдя, для кухонних лопаток, ложечок і тому подібного. Діти мають е, багато різних операцій виконати з матеріалом, і в подальшому вони складаються все, все в єдине ціле, і виходить дуже такий гарний, привабливий виріб.
Діти з задоволенням приходять?
Звісно, вони приходять, у них е, о- очі горять. Е, ну, ніде ж немає таких же ж майстерень, як у нас. От в школі діти, ну, не мають можливості, е, так сказати, проявити себе, проявити свої здібності, от, бо деякі приходять, ні разу не тримаючи інструменту, і такі талановиті. Ну, що...
З першого разу, от що у дитини виходить дійсно.
Ну, бувають, звичайно ж, такі випадки, що приходять, і от з першого разу все отримується. Ось сьогодні, дів... сьогодні дівчинка на первій зміні, от у мене був, була зміна перша, от, вона е, ніколи в житті не тримала в руках е, шуруповерта, але сверлила краще всіх.
Наступна локація – це локація робототехніки. Ми працюємо з дуже чудовим обладнанням. У нас обладнання – це Lego Education, тобто це ті роботи, ці, ці набори, які вони можуть створити робота, запрограмувати його, зробити його рухомим, пофотографуватись з ним, зробити перегони. У нас спеціальний стіл є, на яких вони запускають цих роботів. І потім вони їх в кінці уроку розбирають, і наступна група, приходячи, знову збирають. Тобто це, знаєте, чим гарне, гарне Lego Education, що це багаторазове використання.
На цьому освітньому курсі діти вивчають сучасні технології. Вони вивчають декілька таких от великих блоків, це як конструювання, власне, виробів, так і їх програмування. Це можна спостерігати на конструкторах Lego Spike. Тобто вони збирають із них вироби, і вони на комп'ютері, вони за допомогою мови програмування пишуть коди і приводять ці всі механізми у дію. Також вони вивчають три де принтери, у нас є у майстерні, вони навчаються на них працювати і друкують об'ємні, об'ємні речі. Власне, ці речі можна назвати всі корисними, тому що ось ця робототехніка, вона нас оточує всюди. Починаючи від дверей в А Т Б, які автоматично відкриваються, закінчуючи усіма нашими гаджетами, телефонами і побутовою технікою. Це все працює, власне, за тим принципом, який ми вивчаємо на даному курсі. Воно не одягається на руку, воно просто автономно працює. Ось ці клешні, вони захоплюють предмет. Ну, будь-який предмет. От там от попередня група, які вже ходили на цей курс, вони робили сьогодні цю руку, вони піднімали пляшки, яблуко, папір. І цей робот справлявся із усіма задачами.
І остання, четверта локація – це кулінарія. Кулінарія – це взагалі найулюбленіша майстерня всіх дітей. Чому? Тому що вони там готують, потім вони сервірують на стіл, вони з'їдають те, що наготували, і їм це дуже-дуже-дуже подобається. Знаєте, кожен раз в коридорі, коли я виходжу до дітей після кулінарії, я питаю: ти зможеш вдома повторити? І вони всі щасливі кричать: да, звичайно, так, це найулюбленіша локація дітей.
Юлія, що сьогодні готують діти?
Наші діти сьогодні виконують проект приготування страв української кухні. Ми сьогодні готуємо борщ з пампушками.
Вау, клас, як вийшло, як виходить?
Я думаю, у нас виходить все чудово, пампушечки вже доходять до готовності, і борщ у нас вже також майже готовий. Діти чудово впоралися, вони молодці, злагоджено працювали, ми працюємо в команді, один одному допомагаємо, тому я думаю, що у нас все вийшло.
А скажіть взагалі за курс за цей рік, що діти ще будуть вивчати готувати, як готувати?
Ну, сьомий клас у нас готує сніданки, у нас такий проєкт, восьмий клас у нас готує обід і дев'ятий – страви української кухні. В цьому семестрі ми готуємо борщ з пампушками, в наступному будуть у нас вареники з картоплею.
Ми сьогодні побачили хлопчиків за швейними машинками, хлопчикам, хлопчиків, які готують борщ, дівчатка, які щось там Випилюють на станках. Тобто у вас тут хлопці і дівчата.
У нас тут немає гендерного поділу, і це дуже важливо для такого роду закладів. Знаєте, вже давно пройшло те, що казали, це жіноче, це жіночий там фах, а там, а це чоловіче.
Та-та-та. Угу.
Ми знаємо багато дизайнерів, саме чоловіків. Мені нещодавно попався пост, як дівчина, майстриня України, і вирізає з деревини. Тобто різьблення по дереву робить. Професія кулінара-кондитера – це також вона дуже, ну, для всіх, і для чоловіків, і для жінок. Ну, а найголовніше, що вони тут не роб-, не роблять ніякої високої кухні. Вони е, готують борщ, пампушки, суп, капкейк, е, яєчню. Це те, що дуже потрібно просто в житті кожного дня.
Кожного дня. Угу.
Ну, а що стосується роботів, програмування і інформатики, ну, інформаційних технологій, то це, зрозуміло, це надсучасна професія. Тобто це е, дітям дуже подобається, дорослим дуже подобається, у нас іде повальна діджиталізація. Ну і це цікаво, це цікаво.